Любі малята, хочу вас всіх привітати та побажати сонячного зимового ранку. Сонце глянуло в вікно, промінці свої впустило, шле тобі своє тепло, надсилає сили. Добрий ранок, прокидайся, сонечком скоріш вітайся. Дітки, зима-чарівниця принесла нам цікаву книжечку та питає вас, а чи знаєте ви, чому потрібно читати книжки? У книгах написано багато цікавих казок, історій, віршиків. Всім про все книга розкаже і малюночки покаже. Усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Давайте розкриємо книгу та прочитаємо віршик про лісових тваринок. Білка звірям всім на втіху роздає смачні горіхи. Лисичці сестричці, горобцю, синиці, ведмедику товстоп'ятому, зайчику вухатому, кому хатинку, кому в лапку, кому воло, всі задоволені. Скажіть, кому білочка давала горішки? Давайте ще раз разом з вами промовимо віршик. Білка звірям всім на втіху роздає смачні горіхи. Лисичці сестричці, горобцю, синиці, ведмедику товстоп'ятому, зайчику вухатому, кому в хатинку, кому в лапку, кому в воло, всі задоволені.
А тепер давай пограємо. Розглянь силуети тварин і назви, яких тваринок ти впізнав. Скажи, чим вони відрізняються? Величиною. Знайди велику тварину. Це ведмідь. Знайди меншу тварину. Лисиця. Покажи найменшу тваринку. Це зайчик. Давай пригостимо горішками звірят. Яким горішком пригостим ведмедика? Великим. Який горішок дамо лисички? Менший. А яким горішком пригостимо зайчика? Найменшим. Погляньте, дітки, нікого не забули, всіх тваринок пригостили. Сподіваюсь, вам сподобалась книжка, яку принесла зима. А їй вже час познайомити з віршиком у книжці інших діточок. Наше з вами заняття закінчується. До побачення, малята!